У Лозовій на стадіоні «Локомотив» розпочинається товариський футбольний матч серед ветеранів ФК «Динамо Київ» та ФК «Авангард». Лозівській команді «Авангардовці» виповнюється 55 років. Футболістів вітає лозівський міський голова Сергій Зеленський.
І я вдячний Олексію Левченка за те, що він організував сьогоднішній благодійний футбольний матч, підтримку Збройних сил України.
Очільник громади вручає пам'ятну відзнаку заступнику голови Асамблеї регіонів Асоціації футболу Віктору Коваленку. Почесний гість передає вітання команді від президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка та від голови обласної асоціації футболу, начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Віктор Коваленко також передає футболістам ювілейний кубок. Ветерани отримують благодійні набори, юні футболісти – м'ячі для тренувань.
Команда «Авангард» є багаторазовим чемпіоном області. Це команда, яка вигравала неодноразово Кубок області. Це ціла епоха. Попри те, що йдуть бойові дії, в тому числі на території Харківської області, футбол не припинив своє існування.
Футболістів також вітає член комітету УЄФА, заслужений працівник фізичної культури та спорту Вадим Костюченко.
В першу чергу я хотів би подякувати Збройні Сили України за те, що ми сьогодні можемо проводити футбольні матчі. Я хотів би подякувати президенту футбольного клубу «Авангард» Олексію Левченка за те, що в непростий час футбол в Лозовій живе.
У важкий військовий час мало моментів для радощів. Хай цей сьогодні святковий день буде одним з тих моментів, які в військовий час будуть нас радувати.
Президент ФК «Авангард Лозова» Олексій Левченко вручає ветеранам команди відзнаки. Тим часом гра на футбольному полі тримає глядачів у напрузі.
Перший тайм 3-2 «Динамо» виграє, але місцева команда «Авангард» створює моменти і думаю, що вболівальникам гра подобається.
Дякую команді зірок українського футболу за те, що вони погодились на нашу пропозицію і завітали до нас.
У підсумку перемагають авангардівці. Під час матчу організатори влаштовують благодійний аукціон, на якому продають м'ячі, футболки та прапор України з автографами зірок українського футболу. Виручені кошти обіцяють передати захисникам України.